Розпаковка. Розпаковка з Аліекспресу. Якщо цікаво, що замовляють дівчата з двадцять першого року. І так, може, я вже сама це була. Така маска. Вона йде електрична з підігрівом для очей. Бо в нас є тут залози, які потрібно прогрівати для того, щоб не було синдрому сухого ока. Далі. Коротше, буду міряти тиск. Якщо цікаво, як він буде працювати, то пишіть, зніму окремий огляд. Так, далі. Що це? Боже, я вже забула, що це. Це такий апарат, це такі присоски для стимуляції м'язів. У нас є багато м'язів, які є забиті, бо їх там ще називають по-іншому, які е, не працюють, а інші м'язи беруть на себе роботу непрацюючих м'язів. І за цього з'являються ці забиті м'язи, тому я купила собі такий стимулятор. А, і такий масажерчик для спини.